Припічок. Кажуть, у кожної хати є своє серце, і от воно – піч, а біля неї припічок – місце, де світло ніжніше, а тепло людське. На припічку сушили чоботи, гріли руки, слухали, як бабуся казку каже. Тут завжди пахло хлібом, димом і спокоєм. Коли на дворі хурделиця, а в хаті жар, ти сідаєш на припічок, і світ стає менший, але добріший. Кажуть, хто довго сидить на припічку, той стане філософом, бо то місце, де можна гріти не тільки ноги, а й думки. Отаке воно припічкове тепло, не з розетки, не з батареї, а з пам'яті, з дому, бо поки є припічок, є куди вертатись. Ковбишка. Колись у кожній хаті була ковбишка. І ні, це не баба ковбишка, що сварилась через тин. Це найтепліше місце біля печі, така собі ніша збоку, де навіть кіт мав прописку. Ковбишка – то була ніша або виступ біля печі. Там грілися діти, сушили рукавиці, а дехто й квасолю ставив дозрівати, бо в тій ковбишці ні зима, ні мороз нічого не бере. Сьогодні таке місце – це, мабуть, під батареєю або на підлозі, де гріється котик, і вайфай ловить, а тоді ковбишка, хатній обігрівач, сушарка і спа-зона в одному. То була частина дому, де завжди пахло хлібом, димом і спокоєм, бо як маєш свою ковбишку, то маєш і затишок. Підтримай говірку, гріймо наші слова, як колись у ковбишці гріли душу. Підпічок. От кажуть, у хаті все видно, але справжні таємниці під піччю, там, де тепло ще з дитинства і запах сажі пахне домом. Оце місце зветься підпічок. Колись у підпічку тримали кішку з кошенятами, щоб не змерзли, або курку, що квоче, бо там темно і затишно. А дехто туди й горщик із борщем ховав, щоб настоявся як треба. Бо підпічок – то не просто місце під піччю, це цілий світ, теплий, дрімотний, напівтаємний, світ, де навіть час не поспішає. Дехто казав, якщо й не слухатимешся, посаджу тебе у підпічок, а діти боялися, але потім самі туди лізли, бо цікаво, що ж там у тому темному раю. Тепер уже немає тих печей, і підпічків теж майже немає, та кожен має свій, невидимий, той куточок, де можна сховатись від світу і просто побути, бо підпічок – то не темрява, то затишок. Черінь. Колись у хаті без череня, як нині без вайфаю, бо черінь – це не просто частина печі, то її душа. Саме на черені пекли хліб, паляниці, варили борщ у глечику, бо там трималось найрівніше тепло. Черінь – це дно печі, рівне або злегка вигнуте, вимазане глиною, щоб не тріскало від жару. На ньому випікали хліб просто на капустяних листах, і запах такий, що вся вулиця знала – Марина вже хліб випікає. Сучасний аналог, ну, мабуть, духовка, тільки без кнопок і режимів. Тут не верхній нагрів, а як Бог дасть. І якщо хліб пригорів, то не техніка винна, а ти не догледів. А ще був вираз – хліб на черені, як сонце на світанні, бо кожен новий буханець символізував добрий день і ситу родину. Тож коли почуєш черінь, згадай не просто піч, а місце, де народжувався запах дому.
А ти коли востаннє чув, як пахне справжній хліб із печі? Пиши в коментарях і підкинь мені ще якесь старе слово, щоб разом повернути його до життя. Горнило. Кажуть, у кожного своє горнило, та колись це слово не означало метафору. Горнило – то саме серце печі. Не комин, не черінь, не припічок, а те місце, де народжується жар, де полум'я б'є просто в черево печі, де тріщить поліно і дим пахне хлібом. У старих хатах горнило було святе, туди не плювали, не сварились біля нього, бо вірили: як зневажиш вогонь, він образиться, а вогонь – то жива сила, він гріє і карає. Коли хазяйка бралася пекти хліб, вона спершу довго розігрівала горнило, бо саме від нього залежало, чи вдасться випічка, чи сяде, чи виросте, як душа на сповіді. Горнило – то випробування для тіста, там воно стає хлібом, як людина стає справжньою, коли пройде через жар життя. У кожного своя піч, своє горнило, але без вогню нема ні тепла, ні смаку, ні дому. Запічок. Колись у хаті найсолодше місце було не диван і не ліжко, а запічок. Там тепло, затишно, і якщо щастить, тебе туди ще й бабця пустить. Запічок – це простір за піччю, отам, де завжди тепло і тихо. Туди лягали спати діти, сушили чоботи або ховались, коли не хотіли йти до школи. Кажуть, що в запічку й сон кращий, бо гріє не лише тіло, а й душу. Сьогодні замість запічка – батарея, обігрівач і купа дротів, але того тепла, як за піччю, не дає жоден гаджет. Запічок – це як бабусині обійми в архітектурі хати. Маленький, теплий і завжди чекає, щоб ти хоч раз туди повернувся. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.